Chrono Odyssey гучно увірвалася у світ MMORPG, пообіцявши новий стандарт чесної гри, без донату, без обману, лише екшен і свобода. Але чи дійсно все так прозоро? У цьому відео розбираємо гучні заяви, перші суперечності, потенційні підводні камені і те, що чекає на гравців вже з двадцятого по двадцять друге червня на З Б Т. У жанрі M M O, де гарний досвід дедалі частіше залежить від товщини вашого гаманця, кожен новий реліз ставить перед гравцями знайоме питання, чи буде ця гра pay to win. Особливо гостро це відчувається в корейських проектах, які вже давно зарекомендували себе щедрою, але часто токсичною монетизацією. Саме тому поява Chrono Odyssey викликала справжню бурю інтересу, адже Chrono Studios публічно заявили: жодного pay to win, лише косметика та Battle Pass. Сказали вони це не аби де, а перед камерою на інтерв'ю з відомим блогером Кеноном. Тричі! Звучало багатообіцяюче. Chrono Odyssey виглядала як потенційно чесна альтернатива у світі, де донат уже давно зруйнував рівні правила гри. Кеннон отримав пряму відповідь: ніяких переваг за гроші, тільки косметика. У невеличкому відео на YouTube студія ще раз це підтвердила. Усі гравці, у тому числі скептики, хотіли вірити. Може, цього разу буде інакше, але дуже швидко з'явилися тріщини в цій ідеальній картині. Вже незабаром опублікували нове інтерв'ю на іншому ресурсі M M O R P G крапка com, де представники тієї ж студії вжили фразу Quality of Life Enhancements. А значить, якщо все ж є плани продати покращення зручності життя, то й є плани зробити гру заздалегідь незручною. Це покращення – той самий термін, який вже давно став синонімом Pay to Progress у M M O. Як приклад, автоматичний збір ресурсів, пришвидшене ремесло, додаткові слоти – усе це не виглядає як косметика. Це переваги. І хоча вони не дають плюс десять до атаки напряму, вони дають плюс десять до прогресу. Іронія в тому, що самі розробники створили собі пастку. У першому інтерв'ю повна відсутність pay to win. У другому все ж з'являється натяк на системи, які з високою ймовірністю саме ним і є. Ба більше, схожі заяви прозвучали ще на декількох ресурсах. І хоча фанати могли б пробачити неточність або маркетингове перебільшення, тут мова йде про відверто різні заяви. А довіра – це річ, яку легко втратити. Особливо в індустрії, де обіцянки чесної монетизації лунали вже не раз і не раз ламались об реальність. Але не лише тема донату викликає сумніви. Chrono Studios публічно подають себе як нову, незалежну Компанію, яка не має жодного стосунку до Npixel, відомої корейської фірми, що вже мала проблемні історії, зокрема після криптовалютної мобільної MMORPG Grand Saga. Але факти кажуть інше. C E O Chrono Studio – це той самий C E O і співзасновник Npixel. Усі трейлери дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років виходили під брендом Npixel. Більшість команди – колишні або навіть чинні працівники цієї ж компанії. Ой, це ще не все! У дві тисячі двадцять третьому році сайт Npixel ще мав відкриті згадки про приналежність до Chrono Odyssey, але вже у дві тисячі двадцять четвертому вони були прибрані. Якраз цього року й була заснована окрема Chrono Studio. Копаємо далі і порівнюємо адреси офісів Chrono Studio та Npixel. Вони знаходяться в одному кварталі один від одного, на тій самій вулиці. Ще раз копнемо в бік домену Chrono Studio і бачимо, що місце реєстрації – це та сама будівля, де розташований головний офіс Npixel. Недалеко вони виїхали після створення, правда? Усе це виглядає не як нова студія, а як ребрендинг для західної аудиторії. І коли розробники тричі на камеру повторюють: "Ми не маємо жодного стосунку до Npixel", це вже не формальності, це вже потенційна брехня. І ось тут з'являється найголовніше питання. Якщо студія на етапі анонсів дозволяє собі настільки очевидні суперечності, чи зможемо ми вірити в обіцянки після релізу? Адже якщо Quality of Life поступово перетвориться на Pay to Convenience, а потім і на класичний донат, ніхто не здивується. Нам уже достатньо рочків, щоб знати цей сценарій на пам'ять. І тому замість сліпої віри ми маємо повне право ставити запитання. Та попри все це, важливо бути чесними, не слід діставати факели та вила. Давайте ближче поглянемо на цікаві деталі гри. В загальному розумінні Chrono Odyssey не просто ще одна корейська MMORPG. Це проект, у якому студія відкрито намагається переосмислити традиції жанру не лише з точки зору геймплею, а й через взаємодію зі світовою аудиторією. Головна теза: Chrono Odyssey – це повноцінна MMORPG з відкритим світом і акцентом на P V E. Незважаючи на те, що гра має елементи Souls-like, точні удари, таймінги, бойову систему, її основа залишається M M O з мультиплеєром, прогресом, рейдами та розвитком персонажа. Гравець отримує свободу в розвитку. Хочеш – йди за основною сюжетною лінією, не хочеш – сам обирай, де фармити, куди йти і що розвивати. Особливість гри – це гібридна структура прогресу.
На самому початку це класична Theme Park M M O на кшталт World of Warcraft, але згодом гравець входить у sandbox світ, де сам формує шлях від спорядження до вибору P V E чи P V P. На відміну від більшості корейських M M O R P G, Chrono Odyssey робить акцент на P V E. Коли розробники тільки починали роботу над Chrono Odyssey, вони довго обговорювали, яку роль має відігравати P V P. Статистика показала, що лише п'ять-десять відсотків віддають перевагу саме P V P напрямку. Виходячи з цього, прийняли рішення сфокусуватись на P V E контенті, щоби не виснажувати більшість гравців та уникнути фрустрації. Проте вони також додали P V P можливості для тих, кому це цікаво. У ендгеймі передбачені вільні зони, де P V P можливе навіть без спеціального перемикача. Окрім того, гравці зможуть спробувати змішаний контент P V E V P під назвою Eden. Наразі розробники не мають чогось схожого на арену або Battleground, але завдяки гнучкій структурі вони можуть досить швидко реалізувати формати на кшталт три на три або п'ять на п'ять. Подальший розвиток P V P залежатиме від фідбеку після цього етапу тестування. Основний фокус саме на P V E контенті: підземелля, рейди на десять осіб, багатокористувацький та соло-контент. У традиційних R P G ролі чітко поділені на танка, дамагера та хілера, але розробники не хочуть обмежувати гравців суворими рамками, а натомість зробили акцент на унікальній бойовій системі з екшн-елементами. Також розробники не є прихильниками дейліків. На початковому етапі вони не планують впроваджувати щоденні квести, бо не хочуть створювати ефект рутини чи роботи. Замість цього вони додають різноманітний контент, який дозволяє гравцям грати у своєму темпі й отримувати задоволення. Щодо спорядження, гра надає вибір між крафтом і фармом. Гравець сам обирає збирати ресурси і створювати спорядження, чи вибивати його з босів і квестів. І найважливіше, жодної переваги для одного стилю над іншим. Чи будуть в грі надрідкісні предмети, які захочуть усі, чи гравці в ендгеймі матимуть приблизно однакову силу? Розробники надають перевагу другому варіанту. Вони уникатимуть переломних предметів, після яких гра пройдена. Їх фокус на горизонтальному розвитку після досягнення максимуму із варіативністю білдів та різними метакомбінаціями. Також у грі немає лутбоксів, системи деградації спорядження, шансів у один відсоток і механік, де можна все зламати. Система покращення предметів розроблена так, щоб бути максимально передбаченою, без розчарувань і з чітким відчуттям прогресу. У питанні побудови персонажа гра обіцяє концепцію Easy to learn, hard to master. На початку дерева навичок прості, але далі з'являється глибина, яка дозволяє створювати унікальні білди з різними комбінаціями. Важливо, що гра не нав'язує обов'язковий груповий досвід. Є окремий контент для соло-гравців, як от Chrono Gate чи Trials, і окремий для кооперативу рейди, данжі, P V P.
Що стосується гільдій, наразі ця система виконує переважно соціальну функцію, але розробники активно працюють над її розширенням та планують додатковий контент для гільдій у майбутньому. У плані економіки присутній аукціон, але відсутня пряма торгівля між гравцями, щоб уникнути ер ем те, ботінгу і спекуляцій. Усі предмети будуть прив'язуватись до персонажа. Декілька слів стосовно балансу ресурсів. Під час бети були доступні лише обмежені регіони, тому конкуренція за рідкісні матеріали і час відновлення відчувались гостро. У фінальному релізі мапа буде значно більшою, і ці проблеми мають зникнути. Розробники також впровадять систему масштабування, яка автоматично регулюватиме час респавну залежно від кількості гравців у зоні. Щодо технічних нюансів, розробники пояснили, що інтерфейс наразі орієнтований на контролери, але визнають незручності для користувачів миші та клавіатури й активно над цим працюють. Питання міні-карти теж обговорюється. Попри бажання зберегти занурення, команда прислухається до відгуків, включно з YouTube-опитуванням від Кеннона, де лише шість відсотків гравців були проти міні-карти. На закритий бета-тест розробники очікують близько мільйона учасників. Це демонструє їх впевненість у проєкті і базується на зацікавленні, яке ми вже спостерігаємо у відео та соцмережах. Глобальний реліз ще не має дати, але студія планує одночасний запуск у всіх регіонах із синхронними оновленнями без затримок для західного ринку. Особливо підкреслюється, що команда вперше напряму спілкувалася із західними гравцями через Discord після бети, що є безпрецедентним для корейських студій. Chrono Odyssey – гра, що обіцяє багато. І, можливо, вона дійсно стане проривом, але поки що, перш ніж вірити, слухаємо, дивимось і запам'ятовуємо. Слова – це лише слова. А от коли гра вийде, тоді й побачимо, хто справжній, а хто просто добрий актор. Під відео є посилання на наше українське ком'юніті у Discord, мій Twitch та Telegram канали. До зустрічі у новому світі Сетера!